Вітаю на своєму каналі. Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже п'ятий день стоїть температура більше десяти градусів плюс. Бджілки вже облетілися і несуть, активно несуть пилок. Ось тут на цьому вулику можемо бачити, що зараз прилетить, побачимо, що бджілки, ось бачимо, що бджілки вже несуть пилок, значить матки вже почали сіяти. Але від завтрашнього дня починається знову похолодання до мінус восьми, мінус дванадцяти. Там деякі дні показує синоптик. Тому треба, треба проконтролювати, щоб були корма. Тому що якщо матка почала сіяти, якщо там є вже відкритий розплід, то бджоли можуть не, ну, не мати в доступний собі корм, так як будуть обігрівати розплід і можуть загинути на тому розплоді. Тому обов'язково контролюємо кількість кормів, які можуть, які доступні бджолам, якщо вони знову зберуться в клуб на розплоді. У мене цього року багато пішло відводків, ослаблених сімей, тому десь більше літають, десь менше. Ось тут сильніші сім'ї в цьому ряді, тому тут літ бджоли більш інтенсивний. Ще раз нагадую, контролюємо корма в такий, в даний період, тому що зима ще не закінчилася. Всім мирного неба і до побачення.